Що обов'язково повинно бути прописано в договорі купівлі-продажу для того, щоб убезпечити людину, яка е, купує квартиру?
Угу. Насправді надзвичайно важливо це прописати коректно е, дані сторін і коректно прописати дані самого об'єкта нерухомості, оскільки навіть одна е, буква чи цифра, вона може потім наробити великої шкоди. Е, також важливо правильно прописати ціну і порядок розрахунків. Ем, також гарантії продавця, тобто що він гарантує, що в цьому об'єкті ніхто інший не зареєстрований, там немає арештів, не укладено жодної іншої угоди стосовно цього об'єкта, яка могла би впливати і про яку ми не знаємо. І також я б радила прописувати відповідальність продавця за порушення цих умов. Зазвичай на таке не погоджуються насправді, але це дуже важливо, оскільки просто гарантії, вони недостатні, за них має бути якась санкція.
Мгм.